Привіт, глітчери! Власне, я Дмитро Ґлітчер. Тепер не тільки за кадром, а й в кадрі. І це перший випуск гік новин в новій рубриці ГЛІТЧ Дайджест. Сьогодні поговоримо про тотальну зраду демократії від Sony, Tomb Raider у відкритому світі, новий Resident Evil та інші події зі світу ігор і не тільки. Підтримай це відео вподобайкою і обов'язково підпишись на канал, якщо тут вперше. А за можливості ти можеш стати спонсором каналу або підтримати разовим донатом. Це все дуже допомагає розвитку каналу і мотивує створювати більше якісного контенту. Також приєднуйся до мого телеграм-каналу, щоб завжди залишатися в курсі подій. Всі посилання залишу під відео. Погнали! Наступна гра з серії Tomb Raider може дійсно змінити свою формулу. За витоками від одного з інсайдерів, гра матиме відкритий світ, а сюжет розгортатиметься в Індії. Це означає, що гравцям відкриються нові можливості дослідження та подорожей у великому пригодницькому світі. Основними нововведеннями стануть нові засоби пересування, такі як мотоцикл та парашут, які дозволять швидко та ефективно досліджувати простори ігрового світу. Це обіцяє зробити гру більш динамічною та відкритою для гравців. Сюжет гри стартує, коли в Індії відбувається стихійне лихо. В його наслідку на півночі країни знаходять руїни та артефакти, які стосуються стародавнього імператора Ашоки. У сюжеті фігуруватиме товариство розкрадачів гробниць, якому протистоїть Крофт. Крім цього, з'явиться можливість набирати напарників, які допомагатимуть у битвах з ворогами. Звісно, це поки що лише чутки, тож спостерігаємо і чекаємо на офіційні підтвердження та подробиці про майбутню гру. Свіжі чутки від інсайдера Dusk Golem щодо довгоочікуваної гри від Capcom Resident Evil дев'ять. Раніше він заявляв, що компанія вирішила відкласти роботу над грою, щоб випустити проміжну частину. Проте тепер він каже, що Capcom не відкладатиме реліз гри, і ми можемо очікувати виходу гри вже у січні наступного року, а саме двадцять п'ятого числа. Як би там не було, нова ар е – це завжди добре. З'явилися нові деталі Terminator Survivor. Стало відомо, що гра розробляється на Unreal Engine п'ять і є повністю сюжетним проєктом, а при бажанні її можна пройти в кооперативному режимі до чотирьох гравців. У Terminator Survivor нам обіцяють унікальну можливість краще зрозуміти світ після подій фільму Terminator два, коли Сара Коннор не змогла повністю зупинити розвиток Skynet. Події гри перенесуть нас у дві тисячі дев'ятий рік, де апокаліпсис залишив людство у безвихідній боротьбі за ресурси. Серед них мало хто знає, що спричинило апокаліпсис, а про Skynet знають лише обмежена кількість осіб. У цьому світі, де Skynet готується до війни як у майбутньому, так і у минулому, гравці зустрінуть як відомих культових постатей, так і нових ключових героїв. Їх чекає непереможний Термінатор Т вісімсот, який безжально переслідуватиме гравців. У грі, до речі, буде лише один Термінатор Т вісімсот, оскільки їхнє виробництво ще не було розгорнуте в повну міру.
Розробники Terminator Survivor прагнули передати атмосферу перших двох фільмів, де страх перед неминучою смертю завжди перебуває поруч. Як колись Сара Коннор, гравці відчують моторошне відчуття переслідування противником, який не знає милосердя, і з ним неможливо домовитися. Тодд Говард поділився своїми думками, де, мовляв, він знає, чому Starfield викликала таку неоднозначну реакцію гравців. У нещодавньому інтерв'ю він сказав, що у багатьох людей дуже специфічні очікування від ігор Bethesda. Ми бачимо, як багато гравців кажуть, це те, чого я хочу від гри Bethesda – досліджувати світ певним чином. А Starfield не дала мені цього. Я віддаю перевагу тому, як це зроблено у Fallout або Elder Scrolls. Якщо ваші проблеми зі Starfield дійсно полягали в тому, що вона була для вас недостатньо схожою на Elder Scrolls або Fallout, то це ще не все. Він також відмітив, що більш ніж задоволений технічною складовою гри, і що це, напевно, найкращий проєкт в історії Bethesda. Sony влаштувала справжній заклад проти демократії, оголосивши, що тепер для гри у Helldivers два потрібно обов'язково прив'язати P S N до аккаунту Steam. Геймери не оцінили подібний крок, і гра зазнала масованого рев'юбомбінгу. Тепер оцінки гри змішані і продовжують знижуватись. Переважно гравці незадоволені через те, що тільки шістдесят дев'ять країн у світі можуть легально створювати аккаунт P S N, а використання V P N порушує правила PlayStation. Розробники зазначають, що це рішення повністю належить Sony, і вони шукають спосіб вирішення проблеми. C E O Arrowhead вибачився за дії PlayStation, а ком'юніті-менеджер говорить, що гравці повинні продовжувати протест, щоб у студії були важелі впливу на Sony. Проте, схоже, Sony це не обходить, і вже з'явилася інформація, що Helldivers два зняли з продажу в Steam у понад ста сімдесяти країнах, де PlayStation Network недоступний. На фоні хвилі негативу вже є випадки повернення коштів за гру в Steam, навіть у випадку, якщо награно понад сто годин. Схоже, Sucker Punch нервово спостерігають за розвитком подій у Arrowhead перед релізом Ghost of Tsushima на П К і швиденько опублікували повідомлення, в якому говорять, що для їхньої гри профіль P S N потрібен лише для багатокористувацького онлайн-режиму Legends і не потрібен для одиночної кампанії. Реліз порту Ghost of Tsushima відбудеться в Steam і E G S шістнадцятого травня. Актор Джанкарло Еспозіто, відомий своїми ролями по серіалам «Пуститися берега», «Краще подзвоніть Солу» та грі Far Cry шість, оголосив про свою участь у майбутньому супергеройському фільмі Marvel. Звісно, він тримає деталі в секреті, проте зазначив, що проект та його роль у ньому набагато захопливіші, ніж можуть уявити фанати. Деякі прихильники Marvel вже почали гадати, що Еспозіто може стати частиною перезавантаження Людей Ікс, і, можливо, він виконає роль професора Ксав'єра.
Прекрасна новина для шанувальників зоряних війн. Видавництво «Варвар» анонсувало випуск книг та коміксів по франшизі Star Wars українською мовою. Хоча поки що не надано конкретних дат, перемовини з правовласниками тривають вже кілька місяців, що свідчить про серйозний підхід до процесу локалізації. Проте не треба чекати кілька місяців, щоб поставити вподобайку і залишити цікавий коментар під цим відео. Також хочу подякувати всім, хто підтримує мене і канал, ви найкращі. І ще нагадаю, що на днях вийшла нова серія ігрофільму Mortal Kombat одинадцять в моєму озвученні. Тож, хто ще не дивився, запрошую до перегляду. З вами був Дмитро Ґлітчер. До зустрічі!